Формули те, що сил їх взагалі багато вчили у сьомому класі. І щоб їх пригадати, у вас є прекрасна табличка в підручнику у тридцять п'ятому параграфі на сторіночці двісті двадцять першій. Можете відкрити. Ми зараз повторимо. Там основні всі сили, з якими познайомилися, коли вчили фізику ще у сьомому класі. Записані всі формули, які вчилися, щоб вам зараз не ламати голову, не записувати все по-новому, у вас вже є повторення все. Ми ж з вами будемо робити вже більший такий наголос не на повторення, власне, які є сили, а безпосередньо на розгляд задачок, в яких ці сили діють, і на те, щоб ви розуміли, як позначити всі сили. Коли на тіло діє багато сил, то будь-яка задачка така, коли є тіло, на яке діє багато сил, вона розв'язується за слідуючим алгоритмом. Спочатку потрібно всі сили розглянути, а потім, користуючись законами Ньютона, всі ці сили додаєте, і ми знаємо, що рівнодійна всіх сил дорівнює маса на прискорення тіла. І за цим законами Ньютона можна розв'язати абсолютно будь-яку задачу, коли мова йде про сили. Як це робиться, ми будемо розглядати поетапно, і найперше це малюнок. Головне – вміти намалювати малюнок до такої задачі і на ньому позначити всі сили. Цим ми будемо сьогодні займатися, позначенням всіх сил. Які сили, як вони діють, як вони позначаються, все є у вас на двісті двадцять першій сторінці. А ми зараз будемо розглядати конкретні приклади. Почнемо ми, ми будемо розглядати в основному. Є три різні ситуації. Ну, звичайно, вони можуть відмінятися дуже багато, але за положенням рухом тіла. Так, перший випадок, ось у мене є, до речі, прилад, пам'ятаєте, прилад для вимірювання сили? Він зветься динамометр. Так. І я буду з допомогою цього динамометра і ось цього брусочка ми зараз змоделюємо три різні ситуації по розташуванню тіла, як мож, які будуть сили задіяні. Так, і, допустимо, у нас перша ситуація, так, не знаю, наскільки я видно, якщо у нас брусок висить на динамометрі. Розглянемо цю ситуацію, які ж там будуть діяти сили і як це намалювати. Значить, перш за все, коли нам потрібно зробити малюнок до задачі будь-якої, вам потрібно знати, що тіло, яке б воно не було, брусок це чи не брусок, але ми малюємо його прямокутником.
От, який в кого вийде. Наша ситуація, наш прямокутник приєднаний до пружинки, тому що в динамометрі основна частина – це, звичайно, пружинка. Так, бачите її. Добре. Пружинку, як тіло спрощено позначають прямокутником, пружинку спрощено позначають ось таким ось чином, такими зигзагами. Вони повинні бути рівніші, ніж у мене, але суть в цьому зрозуміла. Якщо є ось такий малюнок, це значить, що тут є пружинка. І які тіло у нас, відповідно, рухається. Ну, в даному випадку воно в мене трошечки спочатку коливається, потім воно приходить у спокій. Так? Ну, якщо я смикаю, воно буде рухатися. Рухається чи не рухається тіло? Ну, давайте ми для початку, для простіших задач будемо розглядати, що воно ось уже коли воно в стані спокою, коли зупинилося і більше не рухається, висить нерухомо на динамометрі. Які у нас сили виникають? Давайте подивіться на е, двісті двадцять першу сторіночку і скажіть мені, які сили. Які там є сили? Сила.
Тяжіння,
Так. Далі сила
тертя, потужності і Архімеда.
Архімеда. Так, тільки не потужності, а пружності. Пружності – це там, де пружина. Так, як ви думаєте, в нашій задачі, коли у нас брусок висить на пружинці, нерухомо, зверніть увагу, ми розглядаємо простіший випадок, коли він не рухається, просто вже висить в стані спокою. У мене руки не трясуться і вони, він не рухається. Отож, які будуть сили діяти? Сила тяжіння буде діяти? Ну, земля притягує брусочок? Як ви думаєте? Ну, пам'ятаєте, гравітаційна взаємодія є між будь-якими тілами, в яких є маса. Оскільки у брусочка є маса, значить земля його притягує. Тут варіантів немає. Виходить, сила тяжіння в нас буде практично кругом з усіх. Вона не завжди буде спричиняти рух, але сила тяжіння буде завжди, тому що ми розглядаємо наші всі задачі поблизу від землі, а відповідно діє сила тяжіння. Так, Значить, у нас є сила тяжіння. Як на малюнку позначається сила тяжіння? Ви можете одразу дивитися там же в табличці на двісті двадцять першій сторінці. Там є у вас червоними стрілочками позначено, як правильно позначати. Я вам зараз буду пояснювати. Значить, сила тяжіння завжди діє від центра тіла. Відповідно, я в цього свого прямокутничка знаходжу центр. До центра Землі. Коли у нас тіло висить вертикально, значить центр Землі десь рівно під ним. Тому мені просто потрібно намалювати рівну стрілочку донизу і підписати її сила тяжіння. Оскільки сила тяжіння F тяж писати багато, то можна спрощено писати зразу з формули M G і вектор над G. Ось так ми позначаємо на малюнку силу тяжіння. Але на брусок діє не тільки сила тяжіння. Якби була діяла тільки сила тяжіння, він би падав на землю, поки б не впав на її поверхню. Оскільки брусок висить в повітрі, значить є ще якась сила, яка компенсує нам силу тяжіння. Так, не падає брусочок. Значить, щось скомпенсовує силу тяжіння. Давайте подумаємо, у нас залишились ще три сили. Сила тертя, сила пружності і сила Архімеда. Яка тут буде діяти? Для себе запам'ятайте, тертя, так, в нас тертя ковзання, зверніть увагу, у вас в книжці саме тертя ковзання, воно діє тільки коли тіло рухається, коли воно ковзає. Якби він падав там, не знаю, від орбіти Землі на Землю, цей брусочок, на нього б діяло тертя повітря. Коли він нерухомий, тертя повітря ми можемо знехтувати. Так, воно все. Так як тертя ковзання немає, ми розглядаємо саме тертя ковзання, значить тертя немає. Далі у нас залишилась сила Архімеда. Сила Архімеда, подивіться на малюнок, вона завжди пов'язана з водою. Якщо я цей брусочок опущу в воду, на нього почне діяти сила Архімеда. Вона, сила Архімеда діє на всі тіла, які опущені в воду, вона його виштовхує із води. В нашому випадку води немає у досліді, значить, в нас в нашій задачі е, сила Архімеда теж не діє. А що ж у нас залишилося? Яка сила? Підказую. Тут пружинка, значить, у нас залишилася сила пружності. Як правильно позначити силу пружності? Подивіться в книжці. Сила пружності, вона виникає у деформованому тілі. Тобто, в нашому, якщо ми дивимося на наш малюнок, то деформується у нас пружинка. Пружинка розтягується. Відповідно, сила виникає в пружинці. І ми будемо силу малювати по пружинці. Я візьму інший колір щоб не зливалося із самою пружиною сила. І ми малюємо не від центра брусочка, а по пружині. Так як пружина хоче стиснутись назад, прийти в свій стан спокою. Так, оце у нас буде сила пружності. Сила пружності. Сила пружності. Ось, таким чином ми позначили дві сили. У нашій задачі інші сили задіяні не будуть. У нас є сила пружності і е, сила тяжіння. Е, при цьому е, ще, що я хотіла вам вказати, довжини стрілочок в наших задачах зараз таких не мають ролі. Так як ми не будемо геометрично додавати сили, якщо ми додаємо сили геометрично, тобто по малюнку зразу міряємо і їх додаємо, міряємо, віднімаємо, якщо вони в різні боки, якщо в один бік, то додаємо, то в такому випадку нам потрібно дотримуватися, щоб довжина стрілочки була більша, тим більше, чим більша ця сила. В нашому випадку, коли ми зараз не, не додаємо геометрично ці сили, головне тільки їхній напрямок, щоб ви їх бачили візуально, де вони діють. Все інше будемо вже знаходити розмір їхній, ми будемо обраховувати за формулами, а не геометрично додавати. Тому великої різниці, якої довжини ви зробите стрілочку, взагалі, якщо в нас нерухомо висить брусочок, то значить у нас сила тяжіння і сила пружності повинні бути однакові. Але в мене явно пружність трошечки менша, правда? Ну, коли у нас задача додавати геометрично не стоїть ці сили, значить я можу цим знехтувати такими своїми помилкою своєю. Тепер розглянемо ми задачу з цим ж самим бруском і пружиною іншу. Якщо вам видно екран той, що моя камера показує, то ви можете подивитися. Ось, тепер ми розташуємо так слідуючим чином. Ось динамометр, ось брусок. І ми будемо тягнути е, динамометр. Такий дослід робився, до речі, у вас в сьомому класі, якраз коли силу пружності, ой, силу тертя, вибачаюсь, силу тертя вивчали, і якраз тоді визначали, яка сила тертя, якраз це, щоб її визначити, яка сила тертя, потрібно потягнути, і буде нам динамометр показувати силу тертя цього брусочка об парту. Так, задача демонстраційна я вам показала, яка, як така задача малюється. Ми знову ж таки малюємо брусочок, так само прямокутником.
Це наше тіло. До нього так само прикріплена пружина, але тепер уже збоку. Ой. Вибачаюсь за дуже криву пружину. Але при цьому нам ще потрібно намалювати площину. Він лежить на площині. Так, він має лежати, він у мене трошки завис. Е, надіюсь, ви будете малювати, вам не по екрану, по зошиту легше малювати, то не допускайте таких помилок, брусок має бути на площині. Зараз я трошки підправлю. Не вийшло, повторю. Ось, якщо це наша горизонтальна площина, це поверхня парти. Так, то ось тут має бути брусочок. Він має торкатися парти. Так, у нас, зверніть увагу, горизонтальна площина, такі штришки малюються, щоб було зрозуміло, що це вона закріплена, нерухома, стоїть ось тут під брусочком. Так, які сили тут задіяні? Наш брусочок, нагадую, рухається. Ми його рухаємо, тому я зображу ось тут стрілочку і напишу буквочку В. В – це швидкість, і я нею покажу, що є рух, є швидкість в той бік. Будемо вважати, що я тягну рівномірно, через те я прискорення писати не буду, напишу В швидкість. Тобто в нас він рухається в той бік. Які у нас будуть задіяні сили? Якщо ми йдемо знову по табличці, перша в нас сила тяжіння. Сила тяжіння задіяна буде, так як я вам вже попереджала, що на всіх, в принципі, в нас задачках сила тяжіння буде напрямлена до центру Землі, тому що ми розглядаємо всі задачі на поверхні Землі. Тому без сили тяжіння не обійдемося. Так, тільки треба її рівніше вести, а не так криво, як я. Так. Сила тяжіння спрямована від центра тіла до центра планети. Так, до речі, вектори я гублю, не треба цього робити. Ті величини, які векторні, які залежать від напрямку, треба завжди над ними малювати вектор.
Так, е, тепер у нас є ще е, сила пружності. В нас знову ж є пружинка, значить, в пружині виникає сила пружності. Сила пружності, звичайно, хоче знову ж таки стиснути пружинку. Тягарець нам її розтягує, а сила пружності намагається стиснути, тому вона буде рухатися ось так, допомагати йому. Виходить швидше рухатись. Це буде сила пружності. Ось тут пишу сила пружності. Оскільки тіло у нас рухається, ковзає по парті, значить, у нас виникає тертя ковзання, якого не було в попередній задачі. Тертя ковзання, якщо побачите, воно, його направляють по нижньому краю тіла, якраз по ковзаючій поверхні виходить, де дотикаються дві поверхні, і воно завжди спрямоване проти руху. Якщо швидкість спрямована в нас вправо, то тертя ковзання буде вліво. Ось так у нас буде напрямлене тертя ковзання. Ось я його наведу товщу стрілочку, щоб його добре було видно. Це у нас сила тертя. Силу тертя позначу просто еф те. Так як я тяжіння позначила ем же, то можу тут використати букву Т. Не буде повторення. Так, ну і е, є ще одна сила, якої у вас немає у книжці, тому я раджу зараз вам взяти зошит і записати, або хоча б зберегти з екрану те, що я зараз напишу. Є ще одна сила, дивіться, в нас е, сила пружності в один бік, сила тертя в інший бік, сила тяжіння донизу. Чому брусок не падає при цьому на землю? Це ж нелогічно, так? Має падати, раз у нас донизу сила тяжіння і нічого їй не протидіє. Ну, не падає він по тій причині, що у нас є парта під низом. Ви це розумієте, в принципі, самі, логічно, що парта утримує. Так от, як же ця сила парти позначається у фізиці? У фізиці є ще одна сила, яка, на відміну від інших, позначається не F, а позначається літерою N. Це сила реакції опори. Сила реакції опори.
Зрозуміло, що вона теж буде з вектором, так як це сила. І вона напрямлена від опори. N, певно, пішло від того, що нормально до опори, тобто перпендикулярно. Якщо у нас ось тут розташована парта, значить ми малюємо знову від центра тіла, але перпендикуляр уже до парти. Так. Якби в мене ще були менш криві перпендикуляри, зовсім було б добре. Ось тут у нас сила реакції опори. І наостаночок остання задачка в нас буде. Там будуть задіяні всі ті ж самі сили, тому що з водою я не буду працювати, відповідно, в нас не виникне сила Архімеда поки що, але ми будемо ще розв'язувати на неї задачі. Якщо у нас тіло рухається не по горизонтальній поверхні, а по під кутом. Вам видно, ось я взяла дощечку, поклала її ось так. Тепер вона під нахилом. І так само по ній буде ковзати брусочок. Так, точно так само на динамометрі в нас буде ковзати брусочок. Будемо вважати те, що рухається рівномірно, я буду плавно, якби я дуже плавно рівно його рухаю. Так, як, як тоді будуть напрямлені у нас всі сили, як малювати цей малюнок? Значить, якщо рух відбувається під кутом, ми будемо малювати слідуюче. Ми малюємо поверхню, але тепер ми її малюємо під кутом, ось так. Ви навіть можете собі позначити ось, що тут буде поверхня землі, ось так. А ось це наша дощечка, вона під кутом до поверхні землі. На ній знаходиться брусочок на пружинці, який рухається вгору. І тут у нас, знову ж таки, які будуть сили. Сили будуть точно ті самі, що були при горизонтальному русі, але відмінність буде трошки в їхніх напрямках. Якщо сила пружності буде точно так само по пружині, так, це буде наша сила пружності. Сила тертя буде все ще по доти, ну, ось де дотикаються дві поверхні, тому що у нас тертя ковзання, де ковзає одна поверхня по іншій. Ось тут у нас сила тертя.
Вона теж не змінилася нічого в її розташуванні. Е, відмінності трошки виникають з розташуванням ось N і М Ж. Якщо у нас сила тяжіння має бути від центра тіла до центра планети, то ми орієнтуємося, малюємо перпендикуляр до поверхні Землі. Поверхня Землі ось. Ми цілимося, щоб провести до неї перпендикулярно. Ось так. А сила реакції опори, вона повинна бути перпендикулярна до поверхні опори, тобто до нашої дошки. І тоді ми орієнтуємося, щоб перпендикуляр був до цієї дошки, до того, як рухається. Ось. Це буде наша сила реакції опори. Ось так на малюнках при вертикальному русі, оце у нас вертикальний рух, так, при горизонтальному і при русі під кутом до горизонту. Рух, е, позначаються всі сили, які діють на тіло, коли тіло рухається. Ті сили, під якими е, рухається тіло. Ось ми їх позначили приблизно, е, схематично. Це називається схематичне зображення, і ви будете малювати саме так. Нам не потрібно реалістично відображати брусочки, динамометри і все інше. Ось так схематично, і головне, щоб ви знали, де яка сила напрямлена. Як це буде допомагати нам в розв'язуванні задач, ви побачите на наступних уроках, а для початку вам потрібно навчитися будувати такі малюнки.